А є ще дагестанське питання, а є ще чеченське питання. Я, до речі, нагадаю, що ми обговорювали цю резолюцію Парламентської асамблеї Ради ОБСЄ.
Там безперспективно.
Так от, там один з пунктів чорним по білому – деколонізація Росії. Тобто умова безпеки Європи – деколонізація Росії. А що таке деколонізація? Це незалежна Тува, незалежна Калмикія, незалежна Якутія. От вам що таке деколонізація. Нагадаю, мабуть, мало глядачів наших це знає. Тива – це батьківщина військового злочинця Шойгу Сергія Кужугетовича. Так от, Тива до 1944 року була незалежною країною, цілковито незалежною. Так, ексклавом всередині Російської Федерації, але вона свою незалежність втратила тільки в 44-му році. Так що у них це на пам'яті. Там є місця, середовища, куди росіян не допускають в принципі. Росіяни тікають звідси, їх витискають, яких свого часу витиснили з Чечні. Подивіться, що відбувається в згаданому мною Дагестані і в інших республіках Північного Кавказу. Тобто, з одного боку,
А що там відбувається? Костянтин, я перепрошую, а що там відбувається? Пішла заворушка, я перепрошую, ввели туди швиденько броньовану техніку, купу Росгвардії, всіх пересаджали і все, і крапка.
росіяни? Як? Так.
Не дадуть вони голову підняти. І для американців це дуже добре, тому що все контролюється.
Там зникли росіяни, там вони просто звідти повтікали. Вони пов'їздили звідти ще на початку 2000-х. Тобто є території, які взагалі в Російській Федерації не є російськими навіть за мовою. Інша річ, що там діти в школу не ходять, і газу там немає, да, такі ситуації там є. Тому Росія, вона скорочується як шагренєва шкіра, саме як етнос. Вже носії цих от імперських ідей, вони їх дедалі менше, вони це чудово розуміють. Якщо ви подивитеся російські нацистські телеграм-канали, інколи доводиться дивитися з професійної необхідності, то вони там перші виють, що де ж росіян немає. Вони вже обурюються тим, що з'являються телеведучі не російської національності на російських телеканалах. Там цікаві речі відбуваються.
Але це ніяк не впливає на стабільність ситуації на Росії. Ми стільки завгодно можемо говорити, що там щось завалиться все, є якісь там передпосилки і, ну, передумови, і навіть та історія в Дагестані, але дуже швиденько вони всіх кладуть на лопатки. От примітна деталь, все-таки навіть самі росіяни написали про Колокольцева, те, що я читав на ресурсах російських, небагато, а було написано. Він відлетів до Нью-Йорку буквально через кілька днів після цих заворушень у Дагестані. Через кілька днів. Тобто там вони дуже швидко впоралися з цією проблемою. Я розумію, що є внутрішні коливання на Росії, я розумію, що є проблеми. Я розумію, що відбувається певна ісламізація взагалі російського простору. Є, да, це є. Така проблема і є, і навіть загрози релігійних воєн. Я цього не відкидаю. Але на даному етапі путінський режим, я вважаю, настільки сильний, він став сильний якраз після цього маршу так званої свободи Пригожина на Кремль, коли вони посилили Росгвардію величезною кількістю особового складу, і вона налічує там, за різними даними, від 300 до 400 тисяч чоловік.
І ідея там з розвалом Росії, вона правильна, але в плані реалізації практично я на даному етапі перспектив не бачу.
Пане Валерію, поділюся з вами своїм давнім-давнім спогадом.
Угу.
19 серпня 91-го року я думав, що незалежність України побачать мої внуки. А 24 серпня був проголошений акт незалежності України, що й означало розвал Радянського Союзу. Згадайте, з якою швидкістю обвалилася Російська імперія. Точно так же, розумієте, обвал будь-якої конструкції, споруди, він починається повільно, але потім наростає, це просто з опору матеріалів, а потім він в геометричній прогресії наростає швидко. От те саме може відбутися і в Росії. Дивіться, фінансова система нестабільна. Рубль зараз перестає бути взагалі засобом накопичення грошей, ну, активів. Система освіти розпалася. От у них зараз, ну, мабуть, ви це добре, добре знаєте, в Херсонській і Запорізькій областях одна з головних проблем російської армії – це холера і тиф. Але холера і тиф має місце не лише на окупованих територіях. Південь Уралу після повеней. Отже, у них країна втрачає зв'язність. Літаки літають дедалі менше. Якість зв'язку і інтернету падає. Так, ще можна, я теж погоджуся, що може вони зберуться, мобілізуються і запровадять просто військові методи керівництва економікою і ще якийсь час протримуються. Ще нагадаю, у них безробіття зараз становить 2%. Ну, здавалося, це ж прекрасно. При таких зарплатах у них безробіття абсолютно мінімальне. Працювати нема кому, тому що продуктивні люди або утилізовані на фронті, або ті, хто розумніші із грошима, повтікали за кордон. На превеликий жаль, тут треба це підкреслити, це дзеркальна проблема для України. Оце ви це повинні пам'ятати, тому що рано чи пізно ми сядемо за план відновлення, і тоді нам треба буде розуміти, що продуктивні сили у нас значною мірою, ну, не знищені, але, скажімо так, дезінтегровані, м'яко висловився.
Ну окей, тим часом поки... Да, Андрій.
Тут можна класно порівняти, ну, якщо дивитися на розвал Союзу, то проблема в тому, що там була війна з Афганістаном, вона тривала там 10 років, плюс до чого прийшов Афганістан після того. От, і я, наприклад, не сильно хочу, щоб ми були Афганістаном. Я розумію, що у нас шансів набагато менше стати таким, ніж Афганістан, але сам факт. Плюс
Справа в тому, що, Андрію, дозволь, я вставлю 5 копійок свої знову. Війна в Афганістані завершилася до розвалу Радянського Союзу, і тоді у 89-му році розпочалася війна в Нагорному Карабасі. Тоді дуже потужно штормило Кавказ, але там йшли повноцінні бойові дії. І совєтська армія відправляла туди військових. І війна там тривала навіть і в 91-му році.
Перепрошую, вибач.
Я погоджуюсь. Ні, я все погоджую, я якраз до цього і йшов. Тобто, що, в принципі, це все релевантно, це можливо, що дійсно можливі і конфлікти.
Угу.
Те, що зараз відбувається, я також погоджуюся з Валерієм, що, ну, це нормальна рутинна ситуація. У них там стабільністю в декілька місяців вони постійно вистрілюють якихось терористів по будинкам, і дуже схожа ситуація. Там навіть не треба, до речі, Росгвардії в 300 тисяч. Ну, я думаю, ви бачили, які там бігали мужички, просто з автоматами, місцева там поліція, місцевий це спецназ їхній такий пузатий і дуже смішний, до речі. Але вони і своїми цими місцевими силами змогли це все устаканити. Тобто там не потрібно було навіть вводити якісь там війська. Тобто, хоча там, ну, якби ви бачили, які там перестрілки були по вулиці. Тобто це не є такого масштабу проблеми для Російської Федерації, особливо в цьому регіоні, ще раз кажу, це стабільна ситуація.
Да, там.
Чи може вона перерости в майбутньому щось? Так, може, якщо буде тригерна точка з центру Росії. Якщо дійсно вони відчують слабину там всередині, тоді дійсно почнеться боротьба за місця на хто схопить крісло всередині, почнуть відстрілювати тих попередніх своїх керівників, які там залишалися, гнобили їх, і вони ж кожен захоче зайняти своє інше місце біля престолу. Тоді можливо дійсно. А в них там якраз методика яка? У них там вертикальна методика, тобто там демократії ж не існує. Тобто хто перший за престол схватився, то і цей. Тому боротьба може бути жорстка. Тому я погоджуюсь, що валитися може бути дуже швидко.